Ну ось, перед тим як щось зробити новеньке, треба демонтувати все стареньке. Значить, демонтовані всі запчасті, які там були в мене до цього. Ними така підвіска чи навіска мене не влаштовувала. Хочу зробити новеньку. Ну ось, є трошки в мене намьоток. Значить, ну, роботу свою покажу. Ну ось, понапиляв кучу всяких железячок. Понарізба, понарізав різьбу. І вже готовий до зварювальних робіт. Будемо варити.
Забулася, як це називається.
Що?
Це.
Оце? Оце, що піднімається вгору вниз?
Ага.
Навіска.
Навіска.
Да, навіска.
Все.
Да.
Добрий день, я Наталія Олексіївна. Сьогодні я буду розказувати про навіску. Навіска до сидіння мотоблока. Вона, вона може навіть піднятися зараз.
Хорошо, нажимай. Да, отак. Таки. Ні-ні, не нажимай. Ні, тако. Диви, тут надо тако вгору. О, а тепер нажимай. О. Так, а тепер назад, щоб побачили всі. Так, і що?
Ну, наві... навіска, вона на, на навіски прицеп піднімається. Прицеп піднявся і, і краще може їхати.
А що ще до навіски можна вцепити, крім прицепа?
Ще можна, ну, будь-який прицеп до навіски можна вчепити. І такий, і такий.
Так, а як ще можна підняти е, навіску, крім того рычага великого?
Нічим.
Нічим? Можна, я тобі покажу.
А, я, я знаю.
Ні, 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 ось, дивись.
Я.
Ось. Вон, бач, дивись, рычаг. Сідай.
Ось де.
Угу. Сейчас, подожди, подожди, надо ж тут, у мене, мене ж тут фіксатор стоїть, бач? Розфікси, розфіксували і ногою тільки раз. І підняли. Тепер опускай. Раз. Опустили. Бач? <laughs>
А оце такий багажничок.
Що туди класти в той багажничок?
Туди, сюди можна покласти, якщо великий прицеп і сіно везуть, то сюди можна зав'язку покласти.
Угу, ще.
Чи якщо кудись їхати важку роботу, можна ножа покласти, чи молоток.
Угу.
Тут навіть вміщається бутилка, якою п'ють люди воду. Там, де, там, де немає води.
О, такий вмістительний багажничок у нас, да? Чи ящичок.
Ящик, ящик.
Так, хорошо. Бач, отам я спеціально зробив переходник важільний. Для того, щоб не була оця тяга велика аж від педалі, отої педалі, і аж сюди. Щоб не було одної тяги. Тоді оцей важіль високо торчить над поверхнею і, ну, можна за нього зацепитися. А так важіль ось в межах. І тут ось ще один важіль до самої навіски.
Тепер я давай розкажу, що ще.
Тяги зробив спеціально, он скрутив, для того, щоб можна було їх регулювати. Тут теж ось накручені багато дирочок наверчено для того, щоб регулювати. Поки що воно ще все в режимі регулювання, тому тут болти зашплінтуються. Коротше, болти поставлю, щоб хорошо держалося. Значить, це ось трубка дюйм з четвертю. В нього поставлені два підшипника, не повні якого розміру. Виточена втулка. Це для того, щоб воно дуже легко оберталося. Так, Наташа, давай. Ще поопускай. Отут опусти. Получається, вона дуже легко обертається. І ось така система важелів. Дуже для регулювання дуже добре підходить, коли ми працюємо. До того ж перевага ручний привод. От Наталка нам робить, да? Ручний привод і ножний привод. Дуже досить таки зручно.
А я зараз розкажу про, про тормоза.
О, ну давай.
Ось отакий тормоз. Якщо мотоблок швидко їде, ним можна трошки зробити його повільніше. Ось так. Він навіть держатися може на місці.
Але єдине, що цей тормоз не фіксується, да? Ну, він, його не можна використовувати як стояночний. Нема тут у нас фіксатора поки що на цьому тормозі. Ну, але працює. Ще що ти хочеш розказати? <laughs> Бачиш, натиснула на підйомник і зафіксувався він. Тож, коли я вибирав розміри важелі, систему важелів, то вибрав так, що ось оцей важіль трошки длінший за цей. На буквально там сантиметр. Плюс до того, цей може регулюватися. І ще саме головне, інколи буває так, що при піднятті навіски, да, потрібно, щоб обладнання, ну, скажімо так, піднімалось дуже високо. Тоді ось оцю тягу треба вцепити нижче. Якщо у нас оця висота і ця висота однакова, то підняття абсолютно вертикальне, у вертикальній площині піднімається. Тобто не, не завалиться не вперед, не назад, абсолютно в вертикальній площині. Я зробив ось оцю висоту на сантиметр коротшою, для того, щоб він у мене е, завалювався, але чуть-чуть, трішки. Е, тоді у нас, ну, от, буде підніматися, але не дуже, не дуже задиратися. Оце таким чином. Цю систему я залишив від того, що було старого. Ще треба поставити тягу. Просто на проволоки зараз поставлю вже тягу хорошу, бо не користувався. Зараз буду користуватись, поставлю тягу. Тут використав, знову ж таки, півдюймову трубу на втулках. Втулки я взяв ті, що в мене були, і тормоз, гальмо робив. Е, той, що був у мене причіпний пристрій, я його так і оставив, просто наглухо приварив сюди. Знизу ось у нас тут стойки, все приварено. І цепляю сюди причіп. А сюди вже буду цепляти всяку навіску. Значить, тут важіль прикрутив теж з запасом, приварив. Понасверлював дирочок, щоб можна було регулювати висоту підйому. Тут планую ще уварити кутничок. Не варяв, тому що ще не знав, як тут воно все це буде, чи не буде ніде нічому мішати. Тут ще теж варю кутничок для того, щоб, ну, держати його крепко. Е, значить, тут просто от мене квадрати ці поробив. Зроблю так, щоб надівалося зверху і фіксувалось просто болтами або шплінтами. Зроблю шплінти, зафіксував і все. І зверху теж. Це для того, щоб, ну, як звичайні тракторні навіски. Тому що думаю, що от від е, горизонтальних коливань буде одного мало. А так воно буде хорошо триматися, висоти, і все буде хорошо. Все. До побачення, до нових зустрічей.